А в Україні завершуються багатоденні урочисті заходи, присвячені святкуванню тисячі двадцять п'ятої річниці хрещення Русі. Подія зібрала у Києві чотирьох президентів, патріарха і дев'ятьох предстоятелів церков. Але більше вона, мабуть, запам'ятається киянам та простим вірянам не цим, а надзвичайними заходами безпеки, перекритими вулицями та довжелезними чергами до святинь. А також тим, що представники українських церков різних конфесій відзначали цю річницю окремо, щоб, за їх словами, не створювати протистояння у суспільстві. Поговорити про це ми запросили до студії релігієзнавця, доктора історичних наук Андрія Сороковського. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії, дякую, що ви прийшли.
Прошу.
Як ви прокоментуєте події, пов'язані з святкуванням річниці хрещення Русі і, зокрема, роллю Російської православної церкви в цих подіях?
Ну, я думаю, що стиль е, святкувань відзеркалює певну дійсність, певну суть. Е, це є дуже офіційний, е, офіційне святкування, воно свідчить про потугу влади, про... Е, ну, і це не дуже, ну, не дуже такі християнські риси. Тут не йдеться про милосердя чи про дбання за, за, про людей, а радше про показ і, і про, ну, про, про владу. Це дуже світські такі вартості.
Одним з таких центральних фігур на цьому святкуванні був патріарх Московський всія Русі. І ви написали статтю перед, перед, перед цим святом, перед цим святкуванням, де е, зауважили, як російська, як російські медіа подають цю подію. Яка ваша думка на цю тему?
Ну, перш за все, це е, представляється світові як е, святкування хрещення Росії, російського народу. Е, цікаво, власно, перебуття Хреста Святого Андрія, яке, який був в Росії десь два тижні, в Києві лише три дні, в Білорусі має бути якісь чотири дні. Отже, це свідчить про певну ієрархію, не історичну, не церковну, а політичну. Що на першому місці великоросійський народ, ну це стара політика. А українці, білоруси – це вже такі другорядні, менші брати. І я думаю, тут ми бачимо перевагу політики над релігі... релігією чи церковною історією. Бо фактично історично це було взагалі інакше.
Як це було історично?
Ну, тобто хрещення Русі це було, відбулося, як ми знаємо, в Києві. Київ, очевидно, є в Україні. Зрозуміло, що не можемо говорити, що це була тоді Україна, і, але не можемо говорити, що це була Росія. Отже, говорити про хрещення російського народу, це, як подається в медіа, це неправильно. І тут йдеться теж про традицію київську. Та традиція існує по сьогодні, і вона сьогодні, та традиція існує в Україні. Отже, мені здається, що якщо те представити це правильно, історично, культурно, церковно, то на першому місці повинна бути якраз Україна і сьогоднішній Київ.
Але, з іншого боку, не існує якоїсь єдиної київської позиції. Є чотири церкви в Україні.
Церкви є чотири. Очевидно, це є наша трагедія, трагедія поділу Київської церкви. Але богослови говорять про все ж таки єдину київську традицію і єдину одну київську церкву, яка є поділена на три православні і одну греко-католицьку. Але всі поділяють ту одну київську традицію.
На вашу думку, чим відрізняється ця київська традиція від цієї московської традиції?
Ну, московська перше, вона постала дещо пізніше. Хрещення Русі відбулося перш в півдні, на півдні, в Києві, Київщині. Тоді воно просувалося на північ і були, був великий спротив. Але московська традиція, ну, можна сказати, вона постала десь так в тринадцятому-чотирнадцятому столітті. Ну, митрополити туди помандрували щойно десь коло тисяча триста року, тисяча триста. Отже, вона є новіша традиція, там теж є певна співпраця церкви і держави. Навіть можна сказати про злиття церкви і держави. Пам'ятаємо, що довший час взагалі патріарх, патріархії Московської не було, Московської не було, церква стала фактично департаментом держави, знаряддям держави.
Ну, вона зараз так і виглядає.
І ця традиція по сьогодні існує.
Якщо подивитися на відеокадри цих подій, то, то це, це ніби один церква і держава ніби спільно між собою існують і немає такого розділення. Було, я не можу не порівняти, оскільки зараз Папа Римський, патріарх католицької церкви зараз перебуває в Латинській Америці, як відбувається, як він представляє католицьку церкву і які, як її він закликає провести реформи в католицькій церкві, і те, що відбувається в Україні чи в російській церкві. Як ви вважаєте, Російська, Українська православна церква чи Російська православна церква, які реформи повинні бути зроблені там, аби вона була ближчою до людей?
Я думаю, варто зауважити, що дійсно Папа Римський наголошує на милосердя, на солідарність з бідними, обездоленими. І я думаю, в православній церкві так само повинні, повинен бути наголос і перше завдання церкви як захист бідних, обездолених, сиріт, дітей, хворих, ветеранів, старших, емеритів, тих людей, які не можуть собі дати раду. Це повинен бути перший наголос. Друга річ, очевидно, стиль життя владики, які все ж таки є монахи і не повинні мати ніякого приватного, ніякої власності приватної.
Папа Римський також закликає молодь навернутися до, до Бога і, до, і бути позитивними, джерелом позитивних змін у суспільстві. Я не бачу, щоб до цього закликали патріархи Російської православної церкви і Української православної церкви. Але ми поговоримо про це пізніше. Я дуже дякую, що ви до нас прийшли. Я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був релігієзнавець, доктор історичних наук Андрій Сороковський.